Друзі, у Діми клювання. І ось така перша. Бачимо, багато де ще такі закраїни. Знову у Діми клювання і таке, як щучка, ще краще. Опа, є клювака, тут та знову ще одна, друзі. Але пливе рости. Вітаю, друзі. Зараз середина лютого. Така відлига у нас дні три вже, і температура так дійшла, мабуть, градусів доходила до 7-8. Бачите, снігу вже на полях майже немає. Це вже у мене третя спроба у 2024 році відкрити сезон. Закиди я роблю, то щось там намагаюся, але толком клювань не бачу, риби поки не піймав, не розпечатався. Сьогодні ми на мікрорічці Сироватка, буквально у нас декілька годин зранку приїхали. Спробуємо поджигувати, знайти свою рибу, бо хлопці у нас вже зимові спінінгісти, в принципі, більш-менш успішно, але на Пслі ловлять щучок. Діма, до речі, розпечатав сезон минулого разу, ми приїжджали на минулому тижні. Перевірити так, чисто буквально на годинку, який стан відкритої води взагалі тут на Сироватці. І Діма піймав гіганта, ось бачите на фото Йоршаку. <laughs> Ось так. Ну, дуже хочеться вірити, що сьогодні якась щучка проклюне. Туди-сюди вже і заборона на щуку буде. І цілеспрямовано щуку, ну, не можна буде ловити. Лише окуня. Ось. Ну і іншу рибу. Діма поки збирається. Я вже зібрав снасть. Фаворит Black Swan. Тест 0,86 грам, катушка Stradic Shimano 2500 і шнурок Favorite Smart PE 8-жилка. Вже, блін, я його розстріляв. За декілька місяців розстріляв, треба оновлювати шнур. Флюрок 0,33 Sunline Hard і, ну, погнали. Бачимо, затони ще в такій міцній кризі, хоч сьогодні і плюс 7 десь. А ось підходимо до русла. Русло потихеньку відкривається, але ну закраїни ще міцні. Тиждень назад було плюс-мінус так само. Може трошки більше відкрилося. Русляк, та ну суттєво більше відкрилося. Звісно, суттєво більше відкрилося, але от сама ямка, отам от під кригою ще.
Ось воно, де покидати є, я б сказав. Будемо пробувати. Діма вже робить перший закид. Гарно, тихо сьогодні. Сподіваємося, що якась хоч зубаста себе проявить. Блін, то тільки що перше клювання, друзі, було. Та навіть підсік і тут же зійшла рибка. Друзі, у Діми клювання. Таки взяла щучка, зайшла під закраїну. Довго нічого не клювало і таки Діма свою клюваку дочекався. Надо сюди виводити. А, шнур в закраїну зайшов. Он не може. Так, ану, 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 ану. Так, ну затяг, Діма. Щука пока. Щупак такий грамів 700. 800 непогана щучка. Десь до кілушка. Отакий маленький свінг. І ось така перша щука в сезоні у Діми. Ну що, можна привітати. Можливо, вихід якийсь пішов. Є щупарик. Сіла? Друзі, знову клювання у Діми. Знову у Діми клювання і таке, як щучка, ще краще. Побільше, це вже за кіло. Ви сюди виходіть.
О, це вже красунечка. Закілуха. Закинуть би її. На закраїну закинули. Зараз би на... О! Є красунька. О, ну це вже 100% залік. За кілуха. Ось, друзі, Діма сьогодні роздає. Якийсь вихід пішов, друга щучка з однієї тієї ж ямки. І він працює Swing Impact. Swing Impact 2,5 дюйма в шартрезі. Оце да. Це вже кілоха. Та була під кіло ця кіло. Так, ну, рівно кіло, 995 грам. Друзі, знову підійшов до Діми. <laughs> І тут у нього знову красуня. Щупачка. Так, цього разу така також грамів 800. <laughs> Відмінно. Це вже у Діми щучка номер 3 сьогодні. Знову ця ж приманка у нього працює ідеально. Оцей 2,5 дюйма чи навіть 2 дюйми, не знаю. Swing Impact в такому кольорі шартрез. У Діми працює ця приманка Swing Impact 2,5 дюйма. Також собі його поставив, це Keitech оригінал. Що, друзі, рибалимо ми близько 3 годин. Я бачив лише одне клювання чітке на початку риболовлі і щось там секунду потримав якусь рибинку, мабуть, щучка була там невеличка. І потім ще через хвилин 5 ще було одне клювання, таке як, але ну, не впевнений я. У Діми довго взагалі не клювало, потім він підійшов до мене, поставив приманку, яка сьогодні вистрілила Swing Impact 2,5 дюйми від Keitech, і у нього пішло діло. Він там, ну, з перервою десь хвилин в 15 піймав 3 щуки, і всі 3 щуки більш-менш нормальні, мінімум 850 грам, а то там за кіло.
Отак от. Тобто, ну, <laughs> бачите, непогано сезон відкрили. Я продовжую, сподіваюся на клювання, ще півгодинки десь залишилося порибалити, ну і будемо вже збиратися. Дуже-дуже хотілося б вірити, що і мені вдасться відкрити сезон, але не факт. Погода, бачимо, така сьогодні класна, похмура повністю, тепло, десь градусів 7-8 тепла. І абсолютно тихо, немає вітру. Тут він дуже, дуже впливає вітер, тому що тут відкрита територія, така степ, бачите, повний степ, і коли вітер, то тут роздуває капець. Опа, друзі, такий я заробив клювання. Ну, у мене тут взагалі щось дуже-дуже дрібненьке на рівномірочку. Вискочив щупарик дуже-дуже-дуже маленький відпускний, але сезон відкритий. І та ж приманка, друзі. Та ж приманка, той же Swing Impact. Ось. І мій перший щукер з сезону. Це четверта риба у нас сьогодні. Це на відпускання. А там з-під комишика. На моменті рівномірної проводки вискочила. В піявках вся малюк. Друзі, перша щучка сезону 2024. Вже сезон можна вважати відкритим. Ось такий малюк. І він пливе додому. Погнала рости. Ось, друзі, як і обіцяли прогнози, але на годину раніше. Обіцяли десь з першої, з другої. Зараз о 12 немає, але вже заряджає дощик. Можливо, то перед дощиком щось і проклюнуло. Але я розловився, таки свою щучку піймав, і я дуже-дуже цим задоволений. Сезон відкрив. Хоч там не порівняти з Діминими, але відкрив. Бачимо, багато де ще такі закраїни достатньо суттєві. Ось. Тому, ну, не скрізь можна порибалити комфортно, не всі точки відкриті. Ну, але потихеньку виходити можна. На закраїну ці краще не виходити. Тут льот такий гуляє, стрьомний. Не хочу перевіряти, але повірте, тут тільки станеш, шухнеш одразу туди. Вона он гуляє страшне, той льот.
Вон, бачите, як розбивається мгновенно. І тут, якщо намагатися за краєм, то можна піти під льот аж бігом. Опа, є клювака, тут та знову ще одна, друзі. Дивіться. І вона забрала мого... Ця щучка забрала мого свінга. Бачив я, як він тонув. Другий малюк ще менше, мабуть, попереднього, грам 200. Ну, у мене з розміром трохи не складається. Але, блін, покльовка. Це якийсь вихід пішов, друзі. Треба срочно ставити приманку і продовжувати. Ну що, зимовий малюк? Пливи додому. Щучка невеличка, грамів 300. Але пливе рости. Друзі, тільки що прикол був. Щучка, тут я не знаю, чи це камера засікла цей момент, атакувала вже на рівномірній проводці, отут прямо перед носом, такий же ж маленький щупак. Зараз ще повторно ще проведу проводку, атакував віброхвост, але не взяв. Пересів прямо тут під ногами. Ось такі. Ось такий він догнав той щупак, і є у мене третя сьогодні. Я одразу бачив, як він атакував, і таки я його доловив. Ну, це сьогодні найбільше, але також малюк з однієї точки фактично всіх трьох піймав. Зрівняв з Дімою рахунок дуже швидко, 3-3. Ось цього разу спрацював уже фетиш, копія свінга, 3-дюймовий розмір. І з другої спроби я цю щуку доловив. Ну, але така, нема тут 400 грам на відпускання також. Друзі, третій сьогодні щупак, ось приманочка, фетиш, копія свінга, 3 дюйма. І цей щупак, як і два попередні, пливе додому.
Так, друзі, ну що, буду робити останні закиди вже і збиратися, бо вже час завершувати нашу сьогоднішню риболовлю. Несподівано я зрівняв рахунок. Ну, зовсім неякісно, просто кількісно з Дімою. Ось. Але це не може не радувати. Я думаю, у мене сьогодні буде абсолютний ноль. Все, друзі, ми закінчили нашу риболовлю. Йдемо додому. У нас сьогодні риболовля до обід. Рахунок у нас 3-3, рівний з Дімою. Але у нього по якості набагато краще, у нього кілухи. А в мене щучки грам по 250-350.
Щук, мабуть, переднерестовий жор. Була відлига, і щука клювала.
Можливо, да, сьогодні такий непоганий плюс, і у щучки, мабуть, був якийсь жор. У Діми було скільки? 3 клювання чи 4 десь?
Ну, у мене три клювання, ну, два рази було таке, як ті щуки, які клюнули, що ледве.
Клювання до поїмки. Ну, у мене так само. У мене було 4 клювання, 4 або 5 клювань. Абсолютним фаворитом сьогодні була одна приманка, це Keitech Swing Impact 2,5 дюйми в кольорі Chartreuse. Не знаю навіть тип приманки чи колір вирішив, але якось так. І копія на 3-дюймовий Swing Impact від Select Fetish 3 дюйми. Ось так. Ну, ми залишилися задоволені. Думаю, ще порибалимо, але далі на щуку заборона. Заборона, і ловити її до 1 квітня не можна.
До речі, відео вийде, мабуть, після.
Але чесно скажемо, що це ще до заборони. Ми рибалили за декілька днів до заборони відлигу. До речі, пропоную декілька кадрів подивитися. Виїжджали ми на Псел також. Бачите, який стан відкритої води на Пслі. Ось. Друзі, всім привіт. 11 лютого 24 року приїхали своєю традиційною командою з Максимом. Там Діма пішов вже на точку. Приїхали з берега на річку Псел перевірити місця, наче тут трохи води відкритої є. Хоч зараз і температура -1, ще тиждень назад передавали на сьогодні плюс 12, а реально -1. Ну що, друзі, ось річка Псел перед нами. Бачимо, відкритої води багато вже, більше, ніж тоді, коли Діма піймав тут щуку на 2200. Ось оцей затон, де сиділи пінгвіни. Зараз тут вже нікого нема, бо, мабуть, дуже стрьомно сюди виходити. Він ледве-ледве тримається. Ну, Діма на своїй точці на повороті. А я буду рибалити тут. Взяв з собою Skyline, свій традиційний джиговий на Псел. Тест у нього 3,12 грам, катушка Shimano Stradic 2500. Так, ну що, погнали.
Перший закид туди. Поставив 7 грам. Але ямка тут така непогана. Друзі, трохи там покидали, клювання так і не бачив, тільки один раз обірвався. У Діми було одне клювання, чітке, каже. У Макса також нічого не було, приїхали до Гески. Макс з однієї сторони пішов через міст, я тут. Так, ось така тут місцина. Прийшли сюди, тут покидаємо. У Діми там було одне клювання, у мене одне клювання, здається. Але риби ми не піймали декілька днів назад також. Всім дякую за перегляд відео. Якщо відео сподобалось, підтримуйте лайком. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі. Далі буде цікаво, сезон тільки починається. Бувайте, друзі!